І всім привіт, друзі, з вами я, Бодіка 233, і сьогодні ми продовжуємо будувати наше місто в Майнкрафті. Давайте починати. Сьогодні будемо будувати лікарню в нашому місті. Нарешті настав цей час, щоб збудуємо лікарню. Я думаю, лікарня буде десь тут того, біля ось цього новостройки цієї. Давайте починати. Беремо кам'яну цеглу, давайте. Або ні. Обточений камінь. Далі беремо. Ну, давайте беремо того піщаний блок, піщаник. І поки що нам нічого не треба. Давайте починати. А, ні. І скло. Давайте починати. Так, лікарня у нас буде. Ой. Ось тут того. Давайте почнемо починати. Почнемо починати. Да. Почнемо будувати. Так, давайте того десь блоків 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер давайте в цю сторону десь 18. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Є. І давайте проведемо тепер в ось таку от заокруглену частину. Так, все. Давайте тепер цю частину. Тут того продліваємо. Блін, цей житель тут ходить. О, все, вийшов. Так. Ну, давайте я вже пол сам построю. Підлогу я вже построїв. Давайте починати будувати вікна. Мене цей житель бісе. <laughs> Так. Або давайте вход буде не тут, а десь ось тут того. Тепер нас цей житель не побезпокоїть. Ну, так от, <laughs> давайте тут того буде вход наш. Так, є. О, дверну раму ми зробили. Тепер давайте робити вікна.
Так, ні. Давайте зробимо ось такого. І що це? Тут ось так. Давайте трошки подвинемо вікна. О, є. Ось тако нормально буде. Так, давайте вже тепер тут побудуємо. Ну, бо давайте я вже сам тут построю, потім вам покажу результат. Так, я вже построїв цю стіну. Тепер давайте ще зробимо ще раз ось такий ободок. Зараз быстренько ось тако зробимо. Кроме отої частини, я зараз вам покажу, яка та частина буде. Зараз. Так, тепер показую, яка ця частина буде. А ця частина лікарні буде скляна, тому що тут будуть всякі коридори, палати, кабінетики. Ну добре, давайте продовжувати будувати. Так, давайте зробимо ось тут того от стіну. І також обділимо її цими віконечками. Тож тут будуть кабінети, а в тому прозрачному корпусі будуть палати. Так, добре. Другий поверх робимо. Давайте тут ось таку штуку зробимо. Ой. Так. Є. І тепер давайте ще один поверх зробимо. І цей майже теж є. Майже. Є. Построїли. Ось тако виглядає ця стінка. Лікарня доволі немаленька, доволі велика вона буде. <clears throat> А цю стіну давайте я вже сам построю, бо вона велика і займе дуже велику частину відео, якщо я її повністю зніму. Так, цю стіну я вже теж построїв. Тепер давайте зробимо ось цю стіну. Таку, як та буде. <clears throat> Так, давайте зараз ось таку зробимо. І тут з цієї сторони таке ж саме зробимо. Так, є. І давайте поділимо на віконечко. Угу. Так.
Угу. Майже, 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 майже. Є. Так, тепер третій поверх. Ой. Так, є. Теж є. Ну що ж, стіни лікарні ми вже построїли, це великий плюс. Давайте я ще зараз зроблю кришу і будемо робити всередині. Так, я вже зробив кришу, тепер давайте залітати всередину. Ой. Тут дуже темно. Особливо ось там. Так, давайте. Ё-моё. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Що за звуки такі? Ну, добре, давайте я зроблю вже етажі і будемо розбиратись. Бам. І бам. Теж зробили тут. Тепер давайте на перший поверх. <laughs> Дуємо на перший. Ух ти йо. Тут теж факел поставимо. Все. Так, дуємо на перший поверх. Тепер давайте все тут розділимо. Зробимо такі тут плани. Як це там називається там по-правильному. І все освітлимо, щоб нічого не було темно такого тут. Ну ё-моё! О, все. Так. Тут того от будуть такі ворота. Ой, які ворота, боже, двері. І все. Опять тут темно. Так, давайте тепер зробимо тут того кабінетики врачів. Так, тут буде такий тут врач сидіти. Далі тут якісь тут другі врачі будуть сидіти. І тут такі. Так, давайте застраюємо ці кабінетики. Так, є. Тепер давайте ось тут того от. Ще теж зробимо врачів. Так само. Угу. І тут теж угу. Є. Давайте тепер застроїмо.
Ой, трошки не туди поставив. Так. Та йо-моє. Теж є. Ну, тут ось така от тут кабінетики. Давайте ще, може, даже от сюди от парочку зробимо. Або ось такий тут кабінет буде. І думаю, де це зробити боже, які двері? Лестницю. Або давайте лестниця буде вже десь тут от. Так, давайте я вже розділю тут палати і вам покажу. Так, я вже построїв поверх. Давайте я вам покажу. <clears throat> З кожної сторони по три палати і один кабінет медсестри на етаж. Тут так само. І ось тут того, от, зараз вам покажу. Ось тут я зніс кабінет, щоб тут можна було построїти сходи. Давайте почнемо строїти ці сходи. Ой, йо-моє, поламав. Так, тепер давайте візьмемо сходи з кам'яної цегли і проставимо їх. Так. Та йо-моє, ще житель заспавнився. Так, так і так, є. Так, на другий поверх уже є. Ого, темно. Так, давайте тут теж зробимо вікна, щоб для кабінетів. Угу. Боже, які вікна? Стіни, не вікна. Дійшло тільки. Вибачте. Так. Угу. І тут так само. Так, тепер давайте построїмо вже другий корпус. Зараз подивлюсь, де тут вход. Ага. Даємо. Вход ось тут. Угу. І. Угу. Так, тепер давайте зламаємо ось тут цей факел. Опять цей звук, господи. Звідки ці звуки беруть?
Так, давайте освітлимо. І ось тут його поставимо два. Є. Тут я теж построю, освітлив все. Так, тепер давайте я тут теж сам зроблю. Так, і цей поверх я теж зробив. Тут теж кабінет медсестри на этаж. А ось там буде дещо прикольне. Я вам потім покажу вже в кінці відео, щоб інтрижка була. Так, тепер пішли робити лестницю на третій поверх. Ой. Третій поверх великий. Як всі остальні. Ой. Фонарика підібрав, случайно. Так, тут 4 і тут 4. Так, ну тут вже без цього. Просто ставимо ось таку лесенки. Є. Тепер застраюю. Ось тут врачі всякі будуть. Місто наше вже велике, і прийшло час будувати лікарню. Собственно, зараз я це і роблю. <laughs> Ще будемо обустраювати її в цій серії. Тепер строїмо другу частину. Ой. <clears throat> Угу. Угу. І тепер застроюємо. Так, застроїли. Тепер давайте я освітлю і зроблю той корпус. Ну що ж, лікарню я построїв, тільки ще не зробив двері і вікна. Ну, давайте я ж вам казав, що я тут того зроблю дещо інтересне. Давайте я вам дещо тут інтересне зроблю. Тільки для цього нам потрібно буде застроїти ось цього ряд повністю. І тепер ставимо 2, 3, 4, 5 блоків. І піднімаємо вверх примерно на два ще яруса. Або ні, давайте на один. Во. Піднімаємо на один ярус і застроюємо ось такою стіною, типу.
Ну що ви тут ходите? Так, зараз. Так. Продовжуємо. Ні, давайте перше зробимо ось таку от. Це взагалі буде заїзд для скорої швидкої допомоги. Скорої швидкої допомоги, да. Давайте зробимо ось так. Угу. І прийдеться ще, напевно, ось до цього й застроїти. Так, добре. Давайте я вже сам це зроблю. Так, я вже построїв парковку для швидкої допомоги. Ось така вона велика. Тут даже літучі миші завелись, кажани. Зараз їх повбиваю. На. Є. Так, і давайте тепер освітлимо цю парковку. Давайте поставимо якісь отакі от балки. Зараз я візьму. Зараз давайте це все очистимо. Ні, давайте без цього. Зараз візьму ось таку от жовті такі блоки і морський ліхтар. Жовтий блок я от сюди го поставлю. Морський ліхтар от сюди го. Давайте такі зробимо колони. Ой. Так. І останню, або ні, давайте вже без цього. Ну, давайте ж тут зробимо якісь такі от. Або ні. І давайте тепер я якось попитаюсь построїти швидку допомогу. Давайте візьмемо для цього підходящий блок. Давайте візьмемо блок вугілля. Візьмемо кам'яну кнопку, давайте візьмемо. Бетон білий, червоний, стекло, вовну візьмемо. І, ну, давайте строїмо. Так, давайте ось так, ось так. І ось так. Так. Давайте строїмо цю скору допомогу. Так. А така якась широка буде. Або ні, давайте ось таку зробимо.
Угу. Давайте тут ось так. І мігалки давайте ось тут от ось такі будуть. Давайте зараз я сюди от лестницю ще поставлю, типа такі от. Що це? Блін, забувся. Решетка радіатора, во. Так. І давайте зробимо тепер, беремо рамку. Все. Беремо рамку і ставимо от сюди го. Ну і давайте візьмемо ліхтар і поставимо. Ну і зараз я таких построю ще декілька машин. Ось так це виглядає. Ой, тут трошки не достроїв машину. Є. Тепер ось такі от тут машини швидкої допомоги будуть сторожити наше місто від всяких болячок. Наше місто невелике. Ой, ну не маленьке і невелике. Так, тепер давайте будемо застікляти і обустраювати. Давайте я вже застіклю за кадром. Так, я вже застіклив вікна. Тепер давайте візьмемо таблички і почнемо називати докторів. Давайте це я вже без вас зроблю і вам покажу потім. Так, я вже обустроїв корпус врачів. Давайте я вам покажу. Тут сімейний лікар, тут гастроентеролог, тут педіатр, тут кардіолог, тут дієтолог. Тепер йдемо на другий поверх. Так, тут корпус пацієнтів на першому поверсі так само написано. Тут хірург, операційна тут, тут окуліст, тут мамолог, онколог. Так, йдемо на третій. Йдемо на третій. Тут теж корпус пацієнтів і лавочки. Так, тут сімейний лікар 5. Тут дерматолог, тут главврач, тут стоматолог, тут пустий кабінет. Тепер йдемо обустраювати корпус пацієнтів. Тепер спускаємося на перший поверх.
І давайте я вам. Ой, тут не обустроїв. Давайте я вже тут сам все построю, вам теж покажу. Так, я вже построїв корпуса. Давайте я вам покажу ці палати тут. Перша палата у нас ось така. І всі остальні палати такі самі. Давайте тепер я вам покажу кабінет медсестри, медсестер. Тут будуть на кожному етажі дві медсестри. Ну і на кожному етажі таке саме. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім пока!